Мікрорайон Левади охоплює одну із центральних частин міста. Він знаходиться в оточенні вулиць Київський шлях, Дзержинського, Коцюбинського, Пушкіна та Лугової. Цей мікрорайон має неабияку історію. У самому його серці знаходиться озеро Комсомольське і Сичова levada, де, за переказами старожилів, зливалися річки Альта та Олесниця, яких давно вже немає. Нинішня вулиця Пушкіна колись мала назву Йовівка на честь перших поселенців на прізвище Йова. У Борисполі це прізвище й досі є поширеним. Засновником Бориспільського державного історичного музею, який став містком єднання минулого із сьогоденням, є Віктор Йова, рід якого споконвіку жив на теперішній вулиці Пушкіна. У мікрорайоні на площі дев'яносто гектарів розташовані адміністративно-торгівельний комплекс «Ел-Центр», музей, пам'ятник автору слів державного гімну Павлу Чубинському, Центр технічної творчості «Евріка» та гімназія «Перспектива». На вулиці Дзержинського знаходиться управління містобудування та архітектури. На території колишньої ворсової фабрики розпочато будівництво багатоквартирного житлового комплексу «Система Буд». Одним із стратегічно важливих об'єктів для міста є комунальне підприємство «Бориспільводоканал». У мікрорайоні будується найвища багатоквартирна будівля у місті. У майбутньому планується знесення індивідуальних забудов, розташованих поблизу гімназії між вулицями Дзержинського та Чкалова. А на Комсомольському озері вдосконалять зони відпочинку. Ця рекреаційна зона буде розвиватися. Бориспіль – моє misto.